Типу, ти не народився з геном креативності, а цьому можна навчитися. І навчатись ти можеш лише через досвід, через роблення. Це, це не можна навчитись, коли ти взяв, прочитав якусь книжку, ти навчився. Так це не працює. Ти можеш, наприклад, зрозуміти, що коли в тебе мало часу, ти йдеш вглиб. Ось так побудований мозок, ну, більшості людей. Коли в тебе дуже багато часу, наприклад, ти готуєш презентацію, ти будеш йти вшир. Типу, але є люди, які одразу мислять структурою певною, та? Але це ослоб, ну, такі особливості мислення. Але креативність як навичка – це те, що ти повинен через досвід, через роблення завдань певних, цьому вчитися, це практикувати і розвивати в собі. Це може зробити будь-яка людина. І, власне, чому я так хочу і ввела дуже багато практик. Ми будемо це розвивати, ну, вдосконалювати, якщо хтось вже вміє, і дивитись на це з інших абсолютно боків, тому що буде багато ще рефлексії, скажімо, ну, один студент представляє роботу, і ми можемо обмінюватися думками. Тобто це такий research буде не лише власний, але ще й у групі. І це, власне, величезна цінність почути, як це бачать інші люди.